Перевір свого партнера на емоційну незрілість. Ти шукаєш червоні прапорці: агресія, зрада, брехня, але емоційна незрілість виглядає зовсім інакше. Вона виглядає як хороша людина, котра чомусь не може бути поруч. Є декілька простих сигналів, які це видають. Ти говориш про почуття, він замикається або змінює тему. Ти просиш ясності, він злиться або іде подумати. Ти хочеш поговорити, він реагує так, ніби на нього напали, бо його нервова система буквально не витримує близькості та відповідальності. І тому емоційно незрілий партнер змушує тебе дорослішати за вас двох. Ти стаєш ініціатором розмов, стабілізатором конфліктів, носієм емпатії, а він тим, хто або тікає, або нападає. У результаті ти виснажуєшся, знижуєш свої потреби, відчуваєш невпевненість у собі. Як це зрозуміти? Просто запитай себе, чи стає тобі емоційно легше чи важче разом із людиною. Якщо важче, скоріш за все, перед тобою емоційна незрілість. Рекомендації написав у дописі. А поки підписуйся, а краще заходь на консультацію. Розберемо це разом на пазли.